Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Денис, вітаю з перемогою. Гра склалася для вас так нервово досить. Е, Які твої враження, твої думки по цій грі?
Ну, по-перше, я вітаю так свою команду з перемогою. Вона була реально важка, дуже важка. Ми не закинули сьогодні свої кидки. Так, хоча грали вдома. Але, ну, буває, що тут сказати. Будемо готуватися далі, забули цю гру. Так, і готуємось далі до гри у Луцьку. З Луцьком.
Які очікування від другого матчу? Плануєте закрити серію там?
Очікування, та такі ж, як і сьогодні. Такий ж матч, ну, тобто сезон і плей-офф відрізняються. Так, тут ми повинні грати кожну гру е, максимально, так, і в плані захисту, і в плані нападу. Так що получиться там, буде дуже добре. Тобто це баскетбол може трапитися, трапитися все, що завгодно.
Що в Київ-Баскета зі штрафними кидками впродовж цього сезону вже поступово складається враження, що суперники це розкусили і поступово починають цим користатися, використовувати це на свою користь, десь грати жорсткіше, знаючи, що не буде хорошим відсоток штрафних в команді.
Я так скажу, що він буде. Буде, працюємо, він буде. Треба вірити в себе і все буде добре.
Дякую.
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 Тренер, і вас з перемогою. Ваші враження по грі?
А, в принципі, по грі десь очікували ми таку гру важку, так, тому що, незважаючи на кількість перемог в сезоні у Старого Луцька, вони в кінці сезону додали в якості гравців. Той же Саша Кольченко, так, і Дерек Ньютон додалися, і зовсім інша гра, скажімо так. На зовсім інших людях вона будується. І сьогодні, в принципі, ці два гравці найрезультативніші в команді, так, плюс Степан Лесик, ті, хто нам завдавав клопоту, скажімо так, по захисту. Але, в принципі, і хлопцям сказав роздягальні, і тут скажу, що ми маємо тримати свій темп, так, маємо стояти е, і виконувати те, що ми домовилися. Тобто ми по темпу просіли десь у другій чверті, так, е, по захисту просіли у другій чверті, плюс десь важкі кидки забили, як Кольченко, так і Ньютон, так, тому баскетбол ми не можемо засмучуватись від того, що нам забили два очки чи три очки, чи ще щось. Так, маємо працювати далі і е, максимально, скажімо так, віддаватися тому плану, який в нас був запланований на цю гру. В принципі, я не можу сказати, що ми його не виконали. Ми виконали дуже багато і за рахунок цьому, вважаю, перемогли. Так? Плюс хлопці дуже, від... дуже добре відборолися, на, як завжди, на чужому кошику.
Вже починаючи з першої чверті, почали знаходити хвилини для молодих гравців, для резервістів. Десь це було добре, десь не дуже. Не вважали це занадто ризикованим в плей-офф?
Ні, тому що Паша не грав. Я б хотів, щоб він сьогодні так не грав багато, так, тому що він місяць майже не грав в баскетбол. Ну, тобто там двадцять чотири, двадцять, скільки там, п'ять, п'ять днів він дев'ятого числа зіграв останню гру, а, і наступні, наступні ігри не грав, тому більше трьох тижнів він не грав в баскетбол. І, звичайно, що я хочу дати і більше і Буру, і Смітюху часу, так, і Сафонову, але мені треба було, щоб Паша сьогодні відчув гру, так, тому що було зрозуміло, що він без тонусу ігрового, так, і йому цей тонус потрібен. Ось, ну, а так, в принципі, розраховую на молодь дуже сильно, що вони мають більше давати навіть, ніж я очікую, мені так здається.
Ривочок Сушкіна в четвертій чверті очікувано, чи це відкриття для вас, що він може так зіграти в вирішальний момент матчу?
Та ні, ну, в принципі, він вже доказав, так, що він може грати вирішальні хвилини, в нього все добре з прийняттям рішення, іноді, <laughs> так, але в нього все добре з ментальною стороною, так, тобто він розуміє, коли можна на себе взяти, коли ні, так, і коли він відчуває гру. Тобто єдине, що е, має менше розмовляти на майданчику не в ігрових епізодах, а більше фокусуватися на самому процесі, на грі і віддаватися грі.
Дуже багато у вас було під час матчу з цих small talks з Олександром Кольченком. У вас дуже довга історія, ви грали разом, потім ви його тренували. Про що взагалі кажуть люди одне одному в такий момент?
Ну, він там може щось підійти, сказати, чую, зараз там заб'ю, або щось там, хтось там потік, <laughs> щось таке, знаєте. Я кажу, ну давай, давай, йди, <laughs> доказуй далі. Тобто він професіонал, і він е- позитивний хлопець, так, і ми з ним дійсно давно товаришуємо, давно дружимо, так, і, е, звичайно, що я йому підказувати щось не можу, так, але я завжди радий його перемогам, так, і коли в нього щось виходить. Тому, в принципі, коли він навіть сьогодні забивав ті трьохочкові, так, кидки, я був не радий, що він мені забив їх, так, на, в наш кошик, так, але, в принципі, я радий, що він в своєму віці а, і в своїх фізичних, добрих зараз, до речі, фізичних кондиціях може давати таку різницю на майданчику.
Що потрібно зробити в Луцьку, щоб закрити серію там?
Треба стояти на правилах, треба стояти на своєму стилі, який ми тренуємо вже більше шести місяців. Так, тобто, якщо ми будемо послідовними і будемо використовувати, не будемо реагувати на суперника, скажімо так, не будемо підлаштовуватися під суперника, а будемо стояти на своїх правилах і на своєму стилі баскетболу, то все буде добре.
Дякую.
Дякую.
What can you say about the game?
Uh, rebounding. I mean, that's huge, fifty-four to twenty-nine. I mean, it's hard to win a game when you're getting killed on the rebounds like that. Uh, but, you know, playoffs is about adjustments, and we'll do better boxing out and fix the issue.
You played just four games uh, in the regular season with the, your team.
Yeah.
Uh, did you understand at all what are they playing or what do they want? Uh, did you have enough time to adjust? Uh,
Yeah, the first three games, they were, you know, just was feeling it out, feeling the system, getting used to the style of Ukraine basketball. Uh, but I'm getting the hang of it, and uh, hopefully we get a win next game.
Uh, when you came to Ukraine, uh, you knew that there is uh, war in the country, uh, that, that there are shellings, that there are uh, air raid sirens.
Yeah. Yeah. Yeah.
Uh, why did you decide to come, and uh, with what mindset are you playing here?
Uh, well, when I did my research, uh, I'm in Lutsk, so they said it's one of the safest cities in Ukraine, and, uh, and I wasn't gonna be here very long, only like one month. Uh, so, uh, just decided to come here, try to help this team win. They really wanted to win, so they brought me in late and, uh, trying to make a late push.
I don't know if you know about it, but uh, Lutsk team is uh, uh, like uh, cursed about playing at their home uh, home courts, uh, like only one victory for, for three seasons in Super League.
Mm-hmm. Yeah. Yeah.
Uh, what do you think? Uh, would you be able to stop this curse, to break this curse in the second game of the series, and uh, to come back here to Kiev uh, to play the decided?
Yeah, that's what we plan to do. And, uh, anything I can do to help the team to lift this curse, I'm gonna do it. So,
Uh, you were on the run in the third quarter. Uh, what did you change in the halftime uh, for you to play more with the ball for attack uh, with the basketball?
I uh, just had to find the rhythm, uh, see the defense they were playing, how they were playing me. Uh, and then once I figured out how they were playing me, uh, and I, and I knew where the open spots were, I attacked.
Uh, any impression about uh, Kiev basket team, about their strong sides?
Very well organized, uh, very well coached, uh, very good system. Uh, everybody knows their roles and everything. It's a good team. Uh, but I think we fixed the rebounds, and I think, uh, I think we'll get a win.
Thank you.
Yeah.
Тренер, е, чого не вистачило сьогодні вам для перемоги, на вашу думку?
Я скажу, що по сезону у нас завжди є одна проблема, така велика проти Київ-Баскета. Ми програємо підбір. Я б, я розумів перед грою, що ми можемо його там програти на десять підбирань. Це було б, ну, нормально, я б, я б це зрозумів. Але не п'ятдесят чотири на двадцять вісім, на двадцять дев'ять, на двадцять дев'ять. Е, готував до цього те, що казав, Є в них гравці четвертий, п'ятий номери, які завжди стоять на підборі. Ну, боксауту я не побачив. І це е, велика проблема для нас сьогодні. Е, треба її виправити. А так по грі я вважаю, що була рівна гра, і мо-, і можемо ми вдома перемагати і повертатися сюди.
При цьому зняли з гри Лавані після першої ж зміни в матчі, всього дві хвилини зіграв. В чому причина?
Е, я його випустив для перш, в першу чергу випустив його для захисту, і ну, трохи ця задумка не спрацювала, і прийшлося міняти його на Дюпіна.
Була ідея з вашою участю в матчі, взяли участь в передматчевій розминці, потрапили в заявку. Чому не вийшли?
Ну, скажу так, що це був як план Б. В середині першої четверті я вже задумався над цим, тому що там було більше десяти, ми програвали більше, більше десяти, але повернулися в гру. І потім я скажу, що мені сама гра подобалась. Те, те що ми там вийшли в третій четверті вперед, там два-три очки завжди були, а на кінець, ну, зрозумійте, я стояв там півтори години, вийти, ну, я не знаю, був в цьому сенс або ні. Якщо б раніше ми почали програвати, можливо, так. Але це є як план Б на домашню гру. Завжди можна змінити, в нас ще є шанси.
Не часто побачиш в баскетболі дві, два тайм-аути за перші шість хвилин. Що казали, як ламали гру? Тому що старт був, ну, відверто кажу, поганий від Старого Луцька.
Ну, на першому тайм-ауті не спрацював захист, тому що е, Зайцев кидав відкритих три дальніх, і це була проблема. Е, проблема не в тому, що деякі гравці просто не розібрали гравців. Ну, я думав, що таке тільки в дитячому баскетболі трапляється, але, на жаль, трапилось і в нас. Ну, це буде як для мене досвід, для, як для команди, щоб краще підготуватися на наступну гру.
Ну, ви точно знаєте, я в Деріка питав про це, що в Старого Луцька дуже великі проблеми зі здобутком результату на своєму майданчику, безпосередньо в Луцьку, лише один матч за три сезони команда виграла. В чому проблема? Це занадто великі нерви, занадто велике бажання показати себе перед вболівальниками домашніми, чи в чому?
Ну, я так задумався над цим. Почалось це з минулого сезону. Я пам'ятаю, проблема Луцька взагалі була кінцівка. Ми заходили, я точно пам'ятаю дві гри в минулому сезоні, коли ми заходили в четверту четверть плюс десять. Ну, добре, просто бери догравай плюс десять. Але отак от оп, якийсь зонний пресинг, якісь дабли, і ми в мінус п'ять одразу. І по цьому сезону ж було те ж саме. Ми ж, коли я став тренером, те ж саме вигравали кінець Говерли, програли.
Е, Потім ми з Київбаскетом ми були плюс-мінус, е, ну там нуль нуль, так, програли. І у нас залишився один шанс це змінити, що я хочу сказати, і цей шанс через два дні буде.
Що потрібно зробити, щоб це змінити?
Е, Треба, як я сказав, по-перше, е, підбір програти не більше, ніж десять. Я розумію, що Київ-Баскет така команда, їм можна його програти, але не двадцять п'ять там. І це в першу чергу плюс десять оч- е, очків буде для нас. І ось вам і гра.
Дякую.
Дякую.